Київська галерея «Мистецька збірка» святкує свій восьмий день народження. Експозиція так і називається «Колекція Волошиних». Тут представлено улюблені картини молодого подружжя, що розкривають історію України двадцятого-двадцять першого століття. Дві виставкові зали галереї вмістили лише четверту частину приватного зібрання, розповідає пан Максим.
Галерею може відкрити багато хто. І ви знаєте, це дуже модно відкрити галерею. Але щоб вона в Україні проіснувала, там, скажімо, вісім років, як наша, то це вже мистецтво.
Максим Волошин почав збирати живопис ще на початку двотисячних, коли був студентом. Уподобання юнак віддав вітчизняним живописцям. Тоді до приватної колекції входили роботи класичної художньої школи.
Робота Андріївська церква тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року Івана Хворостецького. І така, як вона зараз, можна поглянути на Київ, який взагалі не забудований, Оболонь, лівий берег, все пусте. Для мене це знакова робота.
Пейзаж з Андріївською церквою тридцять п'ятого року і перший варіант славнозвісної картини «Свято врожаю» шістдесятих і сьогодні лишаються гордістю та улюбленцями родини Волошиних.
Знакова робота, робота Тетяни Голембієвської «Свято урожаю», перший варіант цієї картини відомої, славнозвісної, яка знаходиться ззаді мене. Вона мені дуже подобається і взагалі вона передає символ епохи шістдесятих.
Не завжди у гарному стані картини потрапляють до колекції. Чимало зусиль доводиться витрачати на реставрацію. Пані Юля розповіла, що деякі роботи були описані, розмальовані фломастерами, але хорошу річ так просто не зіпсувати. Якісна картина завжди знайде свого власника.
Вона називається «Пташки в квітах». Там як дві пташки, але вони як і, і квіти. Ну, це взагалі знак таке суто українське, петриківський розпис. Є там такі згини по центру. То ми її купили просто таку зігнуту, а потім оформили, все привели до ладу, оформили в раму. Трошки підреставрували, там осипі такі були, вона дуже складна, це, ну, це ж гуаш.
Наймолодша картина з усієї збірки датована дві тисячі чотирнадцятим роком.
Це Михайло Деяк, який позаду мене, це робота присвячена весні, зокрема подіям цього року, ну, цієї весни в Україні. Тут, бачите, така наче як буря, але вона мене, сад розквіт, весна, і все буде добре в Україні.
Експозиція також покликана привернути увагу суспільства і переосмислити значення фігури колекціонера у сучасному мистецтві. Проект «Колекція Волошиних» поєднує класику і сучасність, експеримент і традицію в одній візуальній історії про українське мистецтво. Вікторія Левченко, Євген Полінкевич, Ольга Жантлієва. Новини культури.